Народився, та прийду до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати, ми з далекої дороги і тут знайшли пороги. Тож дозвольте відпочити і новину сповістити. І радіймо тим, що народився Божий син. Нова рада стала,
Як на небі хмара, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, в яслах Бога. Та младенець перед Богом пеленами оповився, перед тим дитятком пастушки з ягнятком на колінця припадає, Христа Бога восхваляють, на колінця припадають, Христа Бога восхваляють. Слави тебе, царю, небесний владарю, пошли, Боже, много літа цьому пану господарю, пошли, Боже, много літа, цьому пану господарю.
Слава нам, господарям, що так гарно нас вітали, медом пивом пригощали. Хай же буде ця зустріч поміж нами не остання, многі літа вам прожити. Ми бажаємо
На прощання!
Вас вітає фольклорний ансамбль «Калина» міського будинку культури міста Прилуки, Чернігівська область.
Колядую, колядую я колядочку новую. У, у дворі її знайшла, в вашу хату привела, то скоріше привітайте, зустрічайте, чим добреньким пригощайте. Калиноньку маленьку, щоб вона була раденька.
Хай буде ваша хата багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими
піснями. Маленька дитинка, коли питати дорослі діти.
Іра!
Улыбаемся и машем.
И машем. И машем ручкой бабушки.
Я так на фоне катаем.
Ну давайте, давайте. Они нынче стали как пластилин, да? Да, спасибо, мы хорошие. Чтоб стоять, работать и было нормально все.
Так, так. Фіксируй, фіксируй.
Фиксируй, фиксируй, да.
Все, все там покажемо.
Фиксируй, фиксируй.
Прилуки, привіт.
Прилукам привіт.
Так.
Дякуємо.
Ну и фиксатору.
Здоров'я, щастя.
И фиксатору.
Літня хатинка, там Ісусик народився, маленька дитинка.
Дозволю, дозволю, за осяна на ценьки, хоч Ісусик малесенький, хрест його тяженький, хоч Ісусик малесенький, хрест його тяженький.
Нажала?
Нажала, наче. Може, ще раз?
Так на мене ж дивися, щоб мене видно.
Все, взбила, збила, щас бачу. Вже ти зійшла.
Таня, обніми його, підійди.
Отак обнять.
І з тієї сторони.
Стой, за цією сторони.
Ну, звісно. Біля Голохвастова. Ну.
То Голохвастов.
Пош... Пошти Проня Прокоповна.
А і мене.
Ідіть.
А ну стой, стой, глянь.
Так. Оля, йди, йди до Голохвастова.
Давай, чугунчик давай сюди. Уже?
Да. Да. Та з чавунчиком уже, ладно.
Так де мені стать?
Отак, Голохвастова.
Дедушка, можна колядувати у вас на площаді? Хорошо.
Розрішає хазяїн.
І радій, бо тим, що народився Божий син.
Поможе в тяжку годину ви зглянете на нашу славну Україну.
Повився, там младенець перед Богом, пеленами оповився, там младенець перед Богом, пеленами оповився. Дивиці, що глядять, як зілля, серце замирає, горе забуває, кожен хто народну пісню любить, поважає, кожен хто народну пісню любить, поважає. Розцвіла калина із пісень народу, як же танець сонця, беруть ласку й воду, та сатира, танці на естраді. Люди добрі, ми співаєм, щоб ви були раді. Люди добрі, ми співаєм, щоб ви були раді. Як баян заграє, а гармонь зав'ється, раз калина пісне, щиро відгукнеться. Вам бажаєм, люди, жити всім у ладі, та любити нашу пісню, вам ми будем раді. Та любити нашу пісню, вам ми будем раді. Калина, все народу, як жита від сонця, беруть ласку й воду, гумор та сатира, танці на естраді. Люди добрі, ми співаєм, щоб були ви раді. Люди добрі, ми співаєм, щоб були ви раді.
Давай. Хоп, хоп, Сонечка, давай. Как тети танцуют? Покажи, как тети танцуют.
Тихо, тихо, тихо. Понесеться пісня, Прилук до Лубен, для людей співає, радісно калина, щоб жила народна пісня разом з Україною.
Це вона циганку.
Щоб жила народна пісня разом з Україною.
Ні, наче ні.
На дорогу, да. Да як же ваших депутатів?
Не хотела я плясать, стояла, стеснялась, ой, гармошка заиграла, я не удержалась. Гармошечка, игрушечка, кто играет, той душечка. Ой, ра, ой, ра, ой, ра, ра, ра. Полюбила я пилота. Дружка моя, дорогая, милая, ох, как я плясать умею и в работе первая.
Я вже не можу. Я вже додому. Київляни всі гості, добрий день, добрий час, побажати щастя й миру. Ми приїхали до вас. І з веселими піснями, настроєм хорошим, поспіваємо, потанцюємо, до себе запросимо.
Настроєм хорошим, поспіваємо, потанцюємо, до тебе запросим.
Наш фольклорний колектив, хоч і невеликий, вісімнадцять чоловік, завжди знаменитий.
Петровна, сюди на свою гармошку. Руки мерзнуть, дівчата, так трошки рукави.
Вона замерзла гармошка.
А ви хто? Це вообще. Ага, так ну, стояла, стеснялася, ой, гармошка заиграла, я не удержалася.
Ну, Залипає.
Полюбила я пілота, а він знявся, полетів, звісив яйця самольота, розбомбить мене хотів.
Говорят, что я старуха, только не, не верится. Посмотрите на меня, на мне все шевелится.
На базаре я была, там купила петуха, посадила между ног, он понюхал и подох.
Це за мою прийняли, блядь, такі.
У нас трошки не так, да?
Чорний дим, чорний дим, ночувала, чорті з ким ночувала три рази і не бачила в глаза.
Что ли на ней?
Слухайте, як получиться, ну, померзли руки, не доберу. Да, ругать мамку, що такую родила, меня хулиганку.
Давай, тако. Давай, хутко. Е? Він запів трошки.
Эй, давай, давай, Широким газом!
Нема.
Спасибо.
У Львові буде.
Хоть два грамма нам сюда бросьте.
Да, два.
Ну да, два грамма хоть что-нибудь. Правда?
Кинь.
Засфикс... Зафиксируй факт. Зафиксируй.
Кинь, кинь, западенці.